Майстер-клас від Беззубенка, який розставив працівників колишніх СБУ по митницях, і Іллі Ніжнікова разом з Олександром Сімчуком з Закарпатської митниці. Їде фура, вона заїжджає на Закарпатську митницю під документами благодійного фонду. Потім, начебто, цей благодійний фонд передає той чи інший вантаж на баланс певної військової частини. Ця військова частина, начебто, чи ТРО втрачає цей вантаж під час боїв, логістики, перевезення і там інших речей. Або роздає і списує по документах. Кінцева зв'язка, що фура заїхала під благодійний фонд, паралельно є документи, начебто підприємства, яке розмитнилося в біло, але вантажу ви маєте в два рази більше. Тобто на одній фурі ви заробляєте від 100 тисяч доларів. Це якщо чийсь вантаж, якщо ваш і у вас є своя мережа по продажу цього товару, якщо це продукти, до прикладу, ви на одній фурі заробляєте від півмільйона. Якщо це одяг чи будь-які інші товари вжитку, ви заробляєте від мільйона доларів.